Друзі, всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буде чергова розпаковочка брік-браку, який я купила для себе. Це не на продаж. У мене на каналі є відео розпаковки брік-браку на продаж. Я пробувала себе <laughs> як людина, яка продає це все. Але мені не вистачило часу, і я загалом продовжила купувати на ефірах в Тіктоці тільки для себе, те, що мені треба, і не займаюся продажем. Кому цікаво, я питала в попередньому відео, кому цікаво за брік-брак, взагалі, де його беруть, як його продають, чи вигідно, чи не вигідно, то запрошую вас підписатись на мій влоговий канал. Він називається «Мама чотирьох діток», і там я в одному із своїх влогів останніх, по назві ви його знайдете, це відео за брік-брак, і там я поділюся повністю всім, бо все ж таки цей канал в мене створений саме для огляду товарів, для розпаковок. Тому тут я не буду заглиблюватися в цю тематику, а просто вставила всі відповіді, ну, на ваші питання всі відповіді вставила у влог. Тому підписуйтесь, заходьте. Це відео, напевно, вийде десь у понеділок. Я не знаю, коли вийде ця розпаковка, тому у понеділок чекайте влог на каналі Мама чотирьох діток, і там буде все. У мене сьогодні на огляді два ящика. Що я тут прикупила? Один ящик – це те, що я купувала, і один ящик – це те, що я купила з закритими очима і не бачила взагалі нічого. На ефірі я спитала, в мене є улюблений продавець Віта, і я в неї спитала, чи є в неї іграшки. Вона каже, є цілий ящик за триста гривень. Я кажу, давай беру. Я не дивилася, нічого не знаю, що там, бо в мене двоє погодок хлопців, чотири рочки ось буде Вовчику у неділю, і Васильку п'ять років, і хлопцям я постійно щось підкуповую, іграшки ламаються, купувати в магазині дорого, а брік-брак – це саме те для молодих матусь, взагалі підкупити щось дітям цікавеньке. Так, не знаю, що за ящик я відкрила зараз, це, напевно, а, зараз погляну. Це, напевно, і є ящик за триста гривень, бо я в основному, скажу так, я не бачила, що там, і тут бачу товари не ті, що я замовляла. Хоча, можливо, я помиляюсь, бо буває, кладуть подарунки, і ці подарунки я також не бачила, не знаю. Так, що в нас тут найперше є? Пазлики на п'ятсот частинок. Зараз відкриємо, подивимося. А, по, на рахунок пазликів, взагалі, дуже багато хто купує з брік-браку. Я знаю, що ходять, шукають. Так, він не запакований. А ні, запакований тут на скотч.
Напевно, не буду тоді відкривати, просто вам показала і відкладаю. Далі у нас тут знову ж таки, напевно, пазли. Хоча я думаю, що це гра. А ні, це пазли на тисячу штук. Ось такі. Класно буде дітям посидіти, поскладати. Я, звісно, знаю, що це не дуже сильно там для дітей, більше батьки приймають участь в цьому, але дітям а, також це моторика рук і якась уява вони відкривають. Бо, наприклад, ні, це ящик не за триста гривень. Пазли це були подарунки. Я бачу тут контейнер, який я замовляла для будинку. Так що тут ще в мене купа подарунків. Так, що я вам зараз покажу. І так, я взяла контейнер ось такий для будинку. Можливо, поки тут в квартирі покористуюсь, але нам треба в будинок. Тому більше, напевно, що воно поїде відразу туди. Він іде тканинний, ось такий, з ручечками по обидві сторони. Його треба попрати. Бачите? Я його замочу в кисневому відбілювачі, в пральному порошку. Тканина така, ніби мішковина. Ось, далі в мене тут ще така якась цікава іграшка. Не знаю, що вона робить, але щось вона робить, напевно. Побачимо. Так, це швидше всього з подарунків. Так, дивіться, тут ще така штучка є. А, тут є кулька, яку треба потрапити в лунку. По лабіринтах вести. Ось така прикольненька. Я колись вже бачила. Кулька запускається і бігає тут по цих лабіринтах. Далі у мене тут два попіти. Ну, вже діти перетішились попітами, але все рівно іноді цікаво, я навіть нерви свої заспокоюю іноді цими попітами. Так, далі що в нас тут? Ага, тут в нас свічки. Ось такий набір свічок іде. В нашому будинку немає електрики, ми користуємося тільки генератором, тому свічки тут. Як завжди, діти прибігають і щось забирають відразу гратися. У мене менший син захворів, то поки що вдома. Боже, дивіться, що тут є. Дивіться, що тут є. Тут, коротше, такий контейнер цілий. І тут багато-багато різних дерев'яних детальок. Це дійсно дерево. І тут Я так розумію, збирати будиночок, бо є ось такі частинки, дивіться, ось такі дерев'яні частинки, ну дуже класний. І тут ще якась чашечка є металічна, якийсь м'ячик, до речі, антистрес. Дивіться, такий прикольний. О, ось таких чоловічків у мене діти дуже-дуже люблять. Прикольний. Боже, знімаю відео, у мене є мікрофон, а я знову про нього забула. Ну, вже дознімаю це відео без мікрофона. Я дуже сподіваюся, що мене нормально чути. Так. Не повірите, що я купила. Я сама була в шоці, що я купила таке а, в Брік-Браці. Бо зазвичай такого там не потрапляється. Купила мобільний телефон. Мобільний телефон фірми Samsung. Ось так. В мене взагалі є телефони, багато телефонів, але у дітей дуже часто б'ються екрани. Екрани коштують чималі гроші, щоб їх замінити. І я подумала, що телефон нехай буде. Так, тут є захисна плівка. Бачу, його Віта вимкнула. Запускається. До речі, запускається. Ось телефончик. Я поставлю сюди сім-карту. Зараз подивимось взагалі, на якій він мові, бо я не питала, я не цікавилась. Я взагалі дітям взяла цей телефон. Знаєте, бо вони буває, коли ми їдемо в дорозі. Я зараз останнім часом дітям телефони не даю, бо в нас немає цілих екранів, є тільки мій телефон, Юрчиковий і Вікін. Але є одне але, коли я їду за кермом, мені треба, щоб діти не билися і не скандалили, і не ділили щось на задньому сидінні. Тому розряджений треба, запустився, але розряджений треба зарядити. І мені треба щось дітям дати, щоб вони тихесенько посиділи. Я знаю, що один телефон – це погана ідея, бо краще все ж таки два мати, але поки що, так як взагалі немає, а мені, я їду сама, буває, з дітьми за кермом, мені треба їх чимось відволікти. Тому загалом зараз поставлю на зарядку, більш детальніше вам покажу за нього. Розповім, подивлюсь, чи є українська мова. Так, телефон віднесла на зарядку, щоб вам показати в цьому відео, що як він працює. І далі у нас тут Самольотик. Ну, клас. Взагалі, взагалі, в Брік-Браку дуже часто продають якимись лотами. Цей е, самольотик був із лотом. Це була не одна річ, і щось я там заплатила, я не пам'ятаю що. Слухайте, ну тут подарунків більше, ніж я замовила, якщо чесно. Так, ось такий декорчик. Дуже прикольненький. Ялинка скоро Різдво, Миколаю, Новий рік. Далі в мене тут якась така чашка дивна, прикольненька. Ну, загалом дітям сподобається. Якийсь блокнотик невеличкий. Ось такий тут, бачите, сердечко намальоване, а далі він порожній. Іде пістолетик. До речі, він ще й працює. Так, що в нас тут ще? Якась така цікава штука. Так. А, це теж працює? Слухайте, тільки нема ось цих патронів, яким стріляти. Так, далі в нас тут якась така брязкалка. Ну, це, напевно, вже Марійці піде в подарунок. Машинка дерев'яна. Навушники. Боже, тут ще й навушники. Під старий телефон, можливо, до Samsung того підійде, не знаю. Ось така машинка. А це, напевно, кораблик, чи що? Не знаю. І є ще одна машинка дерев'яна. Ось така. Прикольна. Так, із подарунків, це я не замовляла. Сушка, сушка для посуду. Ви знаєте, що дуже мені треба, бо ми в будинку не маємо ще ніякого такого, знаєте, облаштованого місця. І взагалі я багато що сушу на рушничку. Навіть його підстелити під низ, сюди тарілки поскладати, буде прикольно. Дякую дуже за подаруночок такий. Так, і в нас тут, і в нас тут навушники з мікрофоном. Я спочатку думала брати, не брати, а потім думаю, візьму. По-перше, в мене не працює мікрофон, щоб монтувати відео на ноутбуці, і я все ж таки сподіваюся, що буду монтувати через навушники, а не буду купувати окремо стоячий ось цей мікрофон, бо декілька місяців я вже монтую і знімаю лише на свій телефон, і він, я думаю, довго так не протягне, бо монтую я відео багато, знімаю я багато, не на один канал, і плюс зараз я буду ще повертати ще відео на кулінарний свій канал, і озвучувати треба буде багацько. <laughs> Тому краще напрягти свій ноутбук, буду тестувати. Не знаю, буду тестувати навушники. Ну, такі, знаєте, я їх не по вигляду обирала, а обирала по тому, що тут є мікрофон і можна буде озвучувати. Ось. Саме через те я їх і купувала. Ну що, дійшли ми до того моменту, що буду відкривати є ящик за триста гривень. Я думаю, вам також цікаво.
Ну що ж, давайте відкривати. Мені би ще ножа якогось такого, більш гострішого. Нема чоловіка, нема кому наточити. Так. Раз. Ящик за триста гривень. Аж самій цікаво, що там. Так. Я вам скажу, що я дітям всі іграшки віддавати не буду. Швидше всього, що цей ящик я просто потім запакую назад, закрию і покладу під ялинку дітям на Різдво. Так, тут якась гра прикольна. Дивіться. Цікава. Тут багато чого, і вона така тяжкенька. Відкривати не буду, бо боюсь, що не складу на місце. Далі у нас тут пазлики. Пазлики. Такий пакетик всередині. Ось такий. Так. Далі у нас тут, боже, залізнична дорога. Ну, це взагалі супер. Дивіться. Там є ось такий паровозик, є вся лінія, є ось інструкції, як це все складати. Це дійсно бінго <laughs> перед різдвяними святами. Авто, авто. І я, наскільки знаю, тут щось можна натискати, і вони зазвичай їздять. Бо в мене вже такі машинки були. Ага, тут, напевно, треба батареєчки замінити, і тоді можна буде, можна буде повмикати. Не знаю, працює, не працює, поміняємо батарейки, подивимося. Далі в нас тут ось така, боже, дивіться, для принцеси, я так зрозуміла, це а, до потяга якогось прикріпляти карету. Далі у нас тут така штучка. Боже, яка класна. Там всередині є іграшки, їх треба подіставати і можна сюди пропихати в ці дірочки. Але, дивіться, прикольно. Якщо мої гратися не будуть, то я віддам Марійці, в неї підростає вже хлопчик. І буде супер. Дивіться, що мені ще тут поклали. Боже, а як це поділити на двох хлопців, я не знаю. Дивіться.
Така кенгурушка, теплюща, така класна, на нашого Василька буде сто відсотків. Єдине, що треба її взяти, попрати. Вона тепла, тепла. Боже, дитина буде мега задоволена. Єдине, що тепер мені треба таке саме купити Вовчику. Треба буде запитати Віту, чи в неї такі є. Так, тут також якась іграшка. Треба замінити батарейки, напевно. Так, щось вона має там робити. Коротше, вона працює. <laughs> Ось. Така цікавенька, її тільки розчесати. І така собачка у нас. Зайчик. В попу можна щось покласти. Бачите, замочок. Так, далі у нас така м'якенька іграшка. Цікава. Так. О! Людина-павук, але якась мега сильна. У нас, до речі, такі є вже. Схожі, але не настільки накачаний. Далі в нас тут такий якийсь танк. Танк якийсь в дійсності. І тут, напевно, треба батарейки. Бо я не знаю, як він має їхати. Тут загалом є проводки, бачите, дуже багато. І ось ці колесики. Він, напевно, буде їздити. Єдине, що треба вставити батарейки, подивитися. Так, далі у нас тут така штучка. Тут, напевно, має бути паличка ще. Не знаю, чи вона є, щоб дитина возила. І тут, до речі, крутити. Прикольно. Прикольно. Нашим уже буде, напевно, занадто по-дитячому. Марійці підійде. Піджену Марійці трохи іграшок. Так, брелочок, медведик. Я думаю, це взагалі Віка моя забере. Ось така маленька іграшка. Тут, мені здається, відео цього разу вийде мега довгі, бо є що показувати. Боже, яка милота. Дивіться. Яка цікава іграшка, прикольна. І така, знаєте, тут ніби з якимись не зернятками, а кульками. Ось так. Далі в нас тут такий пістолет. Тут є кнопка, чи це не кнопка? Так, це, напевно, ось так. Він стріляє? Чи не стріляє?
Боже. Я боюсь цих всяких штук, якщо що. Ось, але, ну, коротше, стріляє, тільки немає чим. Так, ось такі штучки, в нас вже їх багато, Буся дуже любить гратися. Ось така хатинка. Я бачила такі схожі. Це, до речі, буде цікаво дівчинці якійсь е- гратися. У мене є хрещениця, напевно, ще й хрещениці щось піджену. Так, далі в нас, боже, дивіться, яка хатинка. І тут машинка. Дивіться, ось така хатинка. Це все дерево, до речі. Досить екологічно. Так, малесенька машинка. Вова дуже в мене полюбляє маленькі машинки. І тут їх одна, дві, мотоцикл ось такий. Ось такі гоночні машинки. Ще одна така машинка гоночна. Далі у нас тут якась частинка трансформера. Я думаю, що його можна ще на щось скласти. Можливо, є інша частина, не знаю. Будемо дивитися. Є ось такий якийсь вертольотик цікавий. Так, далі є ще ось таке. А ну-ка, десь він, можливо. Коротше, те, що тут нема патронів, це ще величезний плюс. Щоб діти не стріляли один в одного. А так, з автоматами побігати, то буде весело. Окуляри для плавання. Ну, не в сезон трошки, але це вже таке, дивіться, яка милота. І також якийсь антистрес. Дивіться, пожмакала я. І воно повертає свою форму. Напевно, хрещениці подарую. Боже, дивіться, яка робота! В мене діти зараз просто фанатіють від різних роботів-динозаврів. Треба спробувати поміняти тут батарейки. І, можливо, він ще й буде ходити. Я не буду сумніватися, дивіться. О, дивіться, дивіться. Коли лапками ходиш, то він челюстю.
Це взагалі супер. У мене чоловік купував два таких динозавра-робота, кожен із них коштував. Один коштував майже сімсот гривень, один майже шістсот. Ящик за триста. Я нікого не агітую на брік-брак, але ж знову машинки. Так, ще один спайдермен, ось такий малесенький. Боже, машинок мені тут Віта, якщо будеш бачити моє відео, я на Вітин профіль залишу посилання вам в Тіктоці обов'язково. В неї, звісно, іграшок не так часто буває багато. Ну, бачите, вона оптом віддала, бо це все дріботу продавати потрошечки. Я її розумію, це <laughs> якби заморочливо. Ось, а так, великим ящиком. Бачите, подивіться, тут гоночних машинок просто тьма. І ось такі. В мене Вова просто фанатіє від цих машинок. Так, що в нас тут? Боже, в нас ще тут з цінником навіть є. Ось такий. Я не знаю, як його називають. Ось, так. Ну, коротше, також прикольний. Руки, ноги. Ну, загалом все є. Діти будуть гратися сто відсотків. Так, якась така штучка. А, це, напевно, типу підводної цієї, боже, трубки. Знаєте, заглядати, що зверху. Цікаве. Так, далі ось така штучка. Мікрофон, мікрофон. Ви дивіться, і він ще й, тим паче, він не на батарейках, а якось так зроблений. Привіт, привіт, і мене чути. Тут якась ніби пружинка, не знаю. У-у-у! Ніби відлуння йде. Прикольно. Така штучка. Так. Так, так, так. У нас тут є качечка для купання. Що в нас ще? Тут ось такий брелочок цікавий. Дивіться. Так, з кілечком. А, це може бути, знаєте що? Це може бути не тільки брелочок, це може бути іграшка новорічна на ялинку. До речі. Так. Ще в мене купа тут просто машинок.
Купа машинок, просто кожну вже показувати не буду. Є ось такі різні чоловічки. До речі, дехто їх продає по тридцять-сорок гривень одну штучку. А у мене тут в ящику їх багато. Так, і ще ось такий тут <clears throat> пакуночок. Знаєте, я думаю, що він для тої дерев'яної іграшки, як сортер. Зараз подивимось. Так, дивимось. Чи є в нас тут така тварина? Напевно, не сюди вони йдуть, а можливо, якісь і сюди. Так, ця також не сюди. Коротше, бачите, є багато чого не до тих іграшок, не по тому розміру. Але загалом все рівно цими іграшками дерев'яними дітям цікаво гратися. Вова там не може витримати, бо мама тут робить розпаковку і без нього. А я ж хочу це все сховати і дати дітям все ж таки на свято. Все, я вам повністю все показала. Покажу зараз в кінці відео телефон, як працює. Налаштую його спочатку, перевірю і тоді вставлю сюди кадри. В телефоні на хвилиночку є кабель живлення і є ось під таку е, європейську розетку. Блочок, але, звісно ж таки, кабель я буду використовувати, ключик є. Все супер. На дві сім-карточки я відкривала і на е, карту пам'яті є місце. Ось така в мене покупка вдала. Ну що ж, показую вам телефон, трошки підзарядила, поки знімала відео. Зайшла вже тут під пошту свою. Як бачите, все працює. Скачала дітям YouTube Kids і загалом тут також все працює.
Балету ніхто не співає і не говорить. Усі на сцені тільки танцюють. Є такі театри, в яких виступають.
Так що, щоб ви собі розуміли, назву ціну за телефон, бо будете питати тисячу гривень. Тут є українська мова, до речі, я вже все перевела. Українська мова підключена під Wi-Fi. Єдине, що ще я не, як вам сказати, не вставила сім-карту. Загалом дякую всім за перегляд і зустрінемося з вами у нових цікавих розпаковочках. Всім па-па-па-па.